Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває шістсот вісімдесят четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Вранці восьмого січня ворог атакував ракетами чотири регіони нашої держави. У Запоріжжі ракети влучили у житлові райони. Поруч із будинками, за оперативними даними, постраждали троє людей. Унаслідок атаки по Дніпропетровщині у Криворізькому районі зруйновано приватний будинок. Загинула людина. За попередніми даними, російські загарбники завдали по Харкову щонайменше чотири удари. Пошкоджено підприємство та навчальний заклад. Постраждала одна людина. У Хмельницькій області також пролунали кілька вибухів. Унаслідок ранкової ворожої атаки дві людини загинули.
Протягом минулої доби відбулось тридцять п'ять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав одинадцять ракетних та шістдесят дев'ять авіаційних ударів. Здійснив п'ятдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові, приватні та багатоквартирні будинки, а також інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.